Повертайся хутчіш, я на тебе, коханий, чекаю. Я, як горлиця, мощу гніздечко і все торкочу, і вже з м'яти тобі насушила під стріхою чаю. Я тобі наварю, насолю, як завжди, напечу. Повертайся, коханий, неси у наш дім перемогу. Сядем в купочці тихо і пісню сумну заведем про поля, про сади, про курну, але рідну дорогу, про вишневий садок, перекупаний теплим дощем. Сонце сіло давно, але ми цього навіть не бачим. Нічка тепла, спокійна, бере нас солодкий полон. І разом, як колись, посміємось, а може, й поплачем. Тільки буде це все наймилішим, як вранішній сон. Будуть зорі світити і падати в трави зелені. Будуть діти сміятись і гріти долоньками світ. Повертайся, коханий, чекаю, скоріше до мене, з перемогою, рідний, бо так заповів ще твій дід.